Вітаю в ефірі Hot News. Огляд головних подій останньої доби. В студії Вікторія Ляшевська. Ситуація на сході України. У Донецьку група озброєних осіб захопила міську раду. У Слов'янську триває антитерористична операція. Як звичайні мешканці Слов'янська професійно вміють керувати БТРами? Стріляти на ураження. СБУ опублікувала переговори співробітників розвідки Росії з диверсантами, що перебувають на території України. Верховна Рада на закритому засіданні прийняла постанову про підтримку антитерористичної операції в Східній Україні. Питання проведення надзвичайного стану парламент не обговорював.
Министр обороны сказал, что мне не нужно чрезвычайное положение, потому что у него, согласно уставу караульной службы, достаточно сегодня, я вам как афганец могу сказать, что зачем чрезвычайное положение, если есть порядок. Кто-то лезет в воинскую часть, стой, кто идет, стой, стрелять буду, предупредительный выстрел. Он сказал, напали там, условно говоря, на Краматорский аэродром, применили военнослужащие оружие согласно действующего устава. Зачем вводить чрезвычайное положение?
Тот аргумент, что якобы введение чрезвычайного положения сорвет выборы, ну, как по мне, он является очень малоубедительным, потому что выборы и так в тех условиях, которые сейчас существуют на Донбассе, по крайней мере, они не пройдут. Как организовать работу избирательных комиссий? Поэтому необходимо, я думаю, все-таки изначально ставить вопрос на уровне верховного, ну, высшего военно-политического руководства, а потом уже оценивать действия силовиков. Надо развязать им руки хотя бы как минимум.
Одесити готуються до можливої атаки проросійських сил. В місті задіяні усі можливі заходи для оборони. Про це повідомляють активісти Одеського майдану. Під Одесою встановлюють блокпости, а на пляжах з'явилися протидесантні їжаки. Оголошено повну мобілізацію добровольців. Закуповуються бронежилети. Автомайдан активно патрулює вулиці міста. Також організовано безкоштовні навчання з надання медичної допомоги. Волонтери займаються організацією харчування на блокпостах. Робота триває. Нагадаю, напередодні Антимайдан заявив про блокування міста та проголошення Одеської Народної Республіки. Хоча це повідомлення здивувало самих антимайданівців. Активісти спростували цю інформацію і назвали її невдалою спробою дестабілізувати ситуацію в регіоні.
За рахунок низової самоорганізації було прийнято побудувати в різних містах на околиці міста Суми блокпости.
Ситуація у Донецьку. Вранці група озброєних осіб захопила міську раду. Були повідомлення про незаконне перекриття руху поїздів на ділянці Краматорськ-Дружківка. Рух був перекрито групою невстановлених осіб, повідомляє Донецька залізниця. Раніше профспілка шахтарів регіону заявляла, що буде самостійно захищатись від сепаратистів. Вони вийдуть на мітинг, щоб дати зрозуміти і владі, і проросійськи налаштованим активістам, що захищатимуть свої родини, народ, свій край та цілісність країни. Кажуть, зброї, що мають сепаратисти, не бояться. Більше переймаються бездіяльністю державної влади. Мовляв, посадовці багато розмовляють і обіцяють, а от реальних дій щодо захисту Сходу України немає. До Краматорська увійшла українська військова техніка. Протестувальники намагаються захопити БТРи та не пустити їх на територію міста. Зранку сили антитерористичного центру спецпідрозділи «Омега» та «Альфа» звільнили від сепаратистів місцевий аеродром. Жертв немає, кількох проросійських бійців взято у полон. Водночас навколо об'єкту зібрались люди, що не задоволені присутністю тут українських правоохоронців.
Я думаю, что это агрессия американских Госдепа США против Украины во главе с Турчиновым, Яценюком, Аваковым, этими всеми.
Как мы только приехали, подошли, начали подходить к воротам, вот здесь возле каждого дерева стояли, сидели снайпера.
Один із спецпризначенців, який брав участь у звільненні, розповів, що у загарбників аеродрому була російська автоматична зброя.
Позавчера 150 человек было тех, которых называют зелеными человечками. Вчера добавилось 300 таких. Я не говорю, а сколько было до этого времени. Ну вот приблизительно такие цифры. Как будет завтра, ну, жизнь покажет.
Тим часом у Слов'янську триває антитерористична операція, повідомляє МВС України. Силовики зайняли позиції на околицях міста. Впродовж дня надходили повідомлення про те, що в місті спостерігаються збої у мобільному зв'язку. Тим часом, готуючись до штурму, представники сепаратистських сил зміцнюють барикади довкола підконтрольних їм будівель. У захоплених сепаратистами населених пунктах Донбасу місцевих мешканців підбурюють записуватись у лави самооборони. Зокрема, мобілізаційний пункт відкрили у Луганську. Антитерористичною операцією на Донеччині керує Василь Крутов, якого нещодавно призначили новим очільником відповідного центру Служби безпеки України.
Все, ребят, все, все, все. Армия самообороны Донбасса. Неважно.
І до цього відео один цікавий факт. Виявляється, звичайні мешканці Слов'янська в камуфляжі з важким озброєнням і російським акцентом, в руках яких опинилась українська військова техніка, професійно вміють нею керувати. Міністерство оборони України спростовує інформацію про захоплення бронетехніки. Виконувач обов'язків голови фракції «Батьківщини» Сергій Соболєв заявив, що на бойових машинах десанту із російськими прапорами пересувались замасковані українські військові, щоб таким чином потрапити у район, захоплений сепаратистами.
Це наші збройні підрозділи використали партизанський метод проникнення безпосередньо в ті частини, які на сьогоднішній день контролювалися військовими підрозділами Російської Федерації і тими сепаратистами, які ними фінансуються.
Ми отримали інформацію, прямо знаходячись в Верховній Раді. Міністр оборони виїхав на місце і доповість, що там відбувається. Я не готовий пояснити обставини цих БТРів, які там опинилися. Наскільки мені відомо, першочергово була інформація про те, що в рамках проведення контртерористичної операції БТРи зайшли всередину. Яка їх далі судьба, зараз міністр оборони.
Російські БТРи.
Наші.
Комісар ЄС з розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле звинувачує Росію в тому, що її пропаганда на тлі української кризи є агресивнішою, аніж пропаганда СРСР в часи Холодної війни. Про це він заявив під час дебатів у Європейському парламенті, які мали назву «Російський тиск на країни Східного партнерства і, зокрема, дестабілізація Східної України». Стріляти на ураження. СБУ опублікувала переговори співробітників Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії з диверсантами, що перебувають на території України. Матеріали СБУ свідчать про те, що у східних областях відбувається широкомасштабна військова агресія Росії.
Под угрозой. Сейчас прибыл Ромашка, нет?
Нет, когда он прибудет, он знает, что заехал?
Дождись, дождись Ромашку, дождись Ромашку, после этого как следует заблокируй и вплоть до огня на поражение церемониться.
Я заблокировал дорогу, у меня тут раз, два, три, у меня пять стрелков с автоматом, ну, я их не знаю, этих людей, они со Славиком.
Сейчас прибудет к тебе, сейчас Ромашка прибудет, а полностью окружить, заблокировать и не церемониться, разоружить полностью.
Угу.
Мы не в Крыму, блин. Объясни им, что мы не в Крыму.
Да.
СБУ розпочала кримінальне провадження проти посадових осіб одного з російських банків. Їм закидають фінансування терористичних угруповань на сході України. За повідомленням прес-служби відомства, фінансова установа на потреби сепаратистів лише за останні 2 місяці перерахувала 45 мільйонів гривень. Крім того, щоденно на картки учасників терористичних груп надходили гроші у сумі від 200 до 500 доларів. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Фінансування тероризму». Доповідь управління Верховного комісара ООН з прав людини щодо ситуації в Україні. Росія експортує тероризм в Україну. Заява прем'єра Арсенія Яценюка. Національний банк України покарав 14 банків за дестабілізацію фінансової ситуації в Україні. НАТО вирішив посилити повітряне патрулювання на сході Європи, направити кораблі в Балтійське море і Східне Середземномор'я у зв'язку з ситуацією в Україні. Про це генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен повідомив журналістам в Брюсселі після засідання Ради Північноатлантичного альянсу. Разом з тим Расмуссен заявив, що НАТО поки не прийняв рішення про розміщення постійних баз в країнах Східної Європи.
Ми матимемо більше літаків у повітрі, кораблів на морі та підрозділів на землі. Закликаємо Росію припинити дестабілізацію в Україні, відвести війська від її кордонів і чітко заявити про засудження дій добре озброєних проросійських сепаратистів.
Заяви Москви про загрози для російськомовної спільноти в Україні не відповідають дійсності. Про це свідчить доповідь управління Верховного комісара ООН з прав людини. Комісія організації не зафіксувала доказів порушення прав росіян Україною.
Says that we do not have any credible evidence of issues that would justify concern on the part of the Russian-speaking population of Ukraine.
Ця доповідь стверджує, що ми не маємо жодних достовірних доказів проблем, які би виправдовували занепокоєність російськомовного населення України.
В доповіді кримський псевдореферендум про приєднання до Росії названо нелегітимним. В документі вказано на порушення прав жителів Криму внаслідок окупації російськими військовими. У доповіді також наведено паралелі між анексією Криму Російською Федерацією та спалахами сепаратизму у східних областях України. Документ підготовлено за підсумками візитів помічника генерального секретаря ООН Івана Шимоновича і перших тижнів роботи моніторингової місії ООН з прав людини в Україні.
Я так розумію, що в Російської Федерації з'явився новий товар на експорт. Окрім експорту нафти і газу, Росія стала експортувати тероризм в Україну.
І видається, що тільки одна країна в світі, це саме Росія, не бачить те, що російські диверсійні групи вчиняють терористичні акти на території України. Что-то Владимир Владимирович поменял, наверное, подходы. А то раньше про сортиры рассказывал, а сейчас как-то стал поддерживать террористов в соседних странах.
Національний банк України підвищив базову ставку з 6,5 до 9,5%. Також збільшено ставку по кредитах овернайт. Регулятор пояснив своє рішення необхідністю підвищити вартість національної валюти і стримати інфляцію. Від початку року гривня втратила більше третини вартості. Після рішення Нацбанку українська валюта трохи укріпилася. В лютому Центробанк відмовився від валютних інтервенцій, завдяки яким регулятор тримав курс гривні. Резерви НБУ впали до мінімального рівня за 9 років. Наприкінці зими їхній обсяг становив близько 15 мільярдів доларів.
Резерви сьогодні порівняно міжнародних стандартів не відповідають трьохмісячним запасам, як повинні бути. І коли є спекуляція на ринку, треба не палити резерви, а треба якраз боротися з порушниками, що ми і робимо. Гривна повинна коштувати сьогодні на рівні інфляції. На рівні інфляції. Ви знаєте, по прогнозах, які ми говорили на перспективі, вони якраз на даний момент і підтверджуються. Завдяки спекулянтам і тим, хто займається відмиванням коштів, реальна ціна і девальвація, ясно, є трошки неринковою.
НБУ покарав 14 банків за дестабілізацію фінансової ситуації в Україні. Регулятор ухвалив рішення тимчасово відключити їх від системи міжбанківського валютного ринку. Ці фінустанови спекулювали на курсі гривні і формували щодо нього негативні очікування. Хабарництво серед лікарів. Міське управління міліції почало кримінальне провадження за фактом вимагання експертами медико-соціальної комісії незаконної винагороди за привласнення і підтвердження групи інвалідності.
Была задержана группа лиц, состоящая из председателя и двух врачей межрайонной медико-социальной экспертной комиссии, которые на протяжении длительного времени вымогали и получали незаконные вознаграждения от граждан четырех районов Одесской области.
Ну, давайте еще 500. 500 надо покажите. Ну, все, спасибо. Да, дорогу себе оставлю.
Медики були затримані на гарячому, коли отримували хабар у розмірі 1000 гривень. Правоохоронці оголосили затриманим підозру у здійсненні кримінального злочину. Їм загрожує позбавлення волі строком до 10 років.